Медичне обладнання, ліки та товари, які могли б знадобитися на фронті. На околицях Борисполя, що під Києвом, місцеві жителі знайшли на полі кладовище гуманітарної допомоги. Люди кажуть, це волонтерка так зберігала речі для армійців. Поведінка благодійниці місцевих обурила, і вони виклали відео в інтернет. Що було далі? Олександра Кулібаба знає.
Серед поля на Київщині стоїть десять покинутих палаток. Всі вони з медичним обладнанням. Тут є і медикаменти, і ортези для ніг, навіть є і медичні шприци, всі в землі і вже навіть трішки покриті бур'янами. Чи є все це і чому так довго, як непотріб, лежить тут серед поля, зацікавило місцевих мешканців?
Ці всі будиночки завалені під потолок медициною і всякими средствами, які передають за кордону на допомогу хлопцям. І ось такі волонтери ось в такому вигляді зберігаються все і не віддають до останнього.
Це відео з інтернету наробило чималого галасу. На перевірку до благодійного фонду, а по факту кладовище ліків та техніки в Борисполі, першими приїжджають заступниця міського голови разом із представниками відділу благоустрою. Кажуть, те, що побачили вже на власні очі, шокує. За ними прибуває і сама волонтерка Ірина.
Доброго дня. А що трапилось?
А ви не бачили, а ви не бачили інформацію в мережах?
Я бачила інформацію, я не розумію, чому мене ніхто не попередив, що сюди хтось їде.
Так нас те ж саме ніхто не попередив. Нас те ж
Вибачте, будь ласка, в мене на всі вантажі є документи.
скільки простру... протермінованих ліків, куди вони?
Так я беру протерміновані ліки, які беруть притулки нормальні, які ж і привозять мені кошенят.
За словами волонтерки, вона постійно допомагає бійцям, ганяє автівки та передає гуманітарку від початку повномасштабного вторгнення. За дверима з табличкою «Туалет» волонтерка зберігає препарати для військових. Поруч з приміщенням пакет з опаришами, прострочені продукти та смітники.
Ми бачимо туалет.
Да.
Відкриваємо двері, в туалеті зберігаються медикаменти. І завалені.
Просрочені. Просрочені.
І завалені, не просрочені. Вітамін Д, наприклад, там він не просрочений. Там безпечно, там декілька ящиків вітаміна Д.
Там не було вітаміна Д, это исключено. Это исключено.
Антибіотики не просрочені.
Я уезжала, там не было витамина Д.
Ну, ви уїжджали, ну хтось привіз же, без вас.
Можна привезли. А інсулінові, інсулінові шприци?
Ну, тобто, інсулінові шприци. Ну, там також. І це в туалеті, офіційно, бачите, туалет.
А, у меня все вскрыли, я поняла.
Не військова.
Вы просто открыли все мои грузы, я все поняла. Угу.
Ніхто не від...
Їде час.
воно було відкрите.
Після кількахвилинних перемовин пані волонтерка йде геть.
Шановна поліція, вона тікає. Ви там стоїте, вручкаєтесь.
Вона он пішла до машини. Оце її ось колега.
Ну, хазяйка, йдіть, забирайте, і воно вона.
Я поїхала забирати ліки на Київ, і коли я сюди повернулася, у мене на території журналісти, люди незрозумілі, які, які повскривали мої машини, мої ліки, перерили всю базу. Ніяких підстав знаходитися на цій базі в них немає.
Підтверджуючі документи у вас маєте?
Звісно, є. Зараз дві хвилинки, я все надам.
Покажіть, будь ласка.
Все надам.
Ці дві хвилини переросли у кілька годин, і пані Ірина документи на медикаменти та землю правоохоронцям так і не надала.
У мене є акти прийому передачі. Зараз я вам їх надам. Хвилинку. Також у мене є, починаючи від рішення, я його шукаю.
Для, для початку покажіть.
Це було дуже давно, два роки тому.
У міськраді Борисполя повідомляють, інформація щодо діяльності волонтерки раніше ані до них, ані до поліції не надходила, а земля та будинки на ній цій пані не належать.
Територія, земельна ділянка, державна власність, нікому не передавалася. Ну, за наявною інформацією зараз, дозволів міська рада чи будь-хто з посадових осіб і не погоджував, і не надавав.
Звідки ж взялися медикаменти у наметах та чому досі лежать просто неба? Згодом відповідає сама власниця ліків. Пані Ірина, поясніть, що там в палатках, да? Що це за допомога?
Дивіться, це була допомога, яка була залита. Фура просто була залита водою від начала і до кінця. Ми її сюди привезли, ми висушили і склали. Те, що було потрібно, ми передали негайно, тому що, е, і склали в палаточки. Тобто дівчата, які їздять на еваках і на швидких, вони чітко знають, що в мене там є що з медицини, я можу передати в будь-який час. Вся моя гуманітарна допомога, яка має сроки, храниться правильно совершенно.
Поводження з гуманітарною допомогою.
Коробки були вскриті без мене.
Від побаченого в інтернеті та наживо в шоці не тільки свідки події, але й користувачі соцмереж та благодійні фонди, які впізнають свої коробки з ліками на відео серед бориспільських полів. Ми в шоці від побаченого і самої ситуації. Нам дуже прикро, що наша передана допомога, в тому числі, як і інших організацій, знаходиться на смітнику. Вважаємо, що потрібно бути ще більш пильними до людей, яким ми допомагаємо, та організацій, яким передаємо допомогу.
А скільки життів можна було б врятувати? Це просто диверсія, потрібно судити відкритим судом, щоб для інших було уроком.
Нині цією резонансною справою займається поліція.
На даний час правоохоронці Бориспільського управління поліції продовжують проводити першочергові слідчі дії. Поліцейські здійснюють огляд вказаних медикаментів, а також з'ясовують їхнє походження. Наразі триває документування події.
Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Досудове розслідування триває. Ну а поки справою також зацікавились і в прокуратурі.
Наразі всі ці речі, вони вилучені, вони зберігаються в надійному місці. Чому вони були поміщені саме на цю земельну ділянку, це теж є предметом досудового розслідування.
Результати правоохоронці обіцяють оприлюднити за кілька днів. Олександра Кулібаба та Вадим Мороховець, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.